Ну що, вас вітає Олексій Федоренко, і ми аналізуємо матч «Динамо Київ Лаціо». Це перший раунд Ліги Європи, новий формат, і дуже важливо поспілкуватися щодо чого. Стадіон Фолькспаркштадіон, і саме там футболісти київського «Динамо» себе будуть показувати, і сподіваємося, що на стадіон наші ухилянтики приїдуть. Але це жарт, дійсно дуже багато українців зараз в Європі, і в принципі сподіваємося, що кияни будуть відчувати себе як вдома. Хто не гратиме? Шепелєв, м'язова контузія, під питанням Михайленко, Пономаренко, Попов, Волошин. Два дуже важливих, в принципі, футболісти на даний момент в команді, Попов та Волошин. Так, тобто Пономаренко і Михайленко вже так собі, але все одно вони там виходили і на заміну, і, в принципі, це під питання, може щось там зроблять, вколять, чи там якісь препарати дадуть і зможуть прийняти участь. В Лаціо не допоможуть Кастельянос та Жіго. Ось такі питання. Ну, вони також під питанням, може все бути інакше. Хто транслює матч? Важливе питання, яке ви задаєте, це Мегого. Там буде саме трансляція. Суддя Сідіро Пулос. Якщо будуть питання до суддівства, тобто ми відразу спілкуємося до цього молодого чоловіка і кажемо, що ти взагалі там собі дозволяєш. Ну, це стадіон в Гамбурзі, так, тобто в Німеччині самі дуже багато українців. Я думаю, що ви про це знаєте, тому дуже сподіваємося саме на підтримку а, ось футболістів київського «Динамо». А тепер давайте перейдемо до матчу «Динамо Київ Рух». Це останній тур чемпіонату України, а Лаціо там грав з Фіорентиною. Хочу розібрати ці дві зустрічі, там подивимося статистику. Ну, я думаю, що багато хто дивився е, матч хоча б київського «Динамо», щоб зрозуміти, наскільки нам може бути складно. Ну що, останній матч «Динамо Київ» зіграло з Рухом. Це важкий був матч, і Рух міг забити два або три м'ячі. Дуже багато моментів саме у Краснопіра, якого купили в Оболоні. Перспективний футболіст, який закінчував мою дюш, дюш двадцять один на Д В Р З, на лівому березі Києва. І, в принципі, показує просто феноменальний футбол. Не знав, що така дитина зможе дійти до такого успіху, але він великий молодець, який показує феноменальний футбол, який бігає, який грає в молодіжній збірній України і далі продовжує дивувати футбольний світ і футбольну Україну. І я думаю, що він міг забити два або три м'ячі, якщо б трохи досвіду, трохи досвіду, ось саме такого досвіду, який є там умовного Мілевського або Шевченка. Але ось, знаєте, футболіст, коли він стає ідеальним з досвідом, з молодістю, так, тобто це вже якийсь Месі або Роналдо, який може виграти будь-що. Давайте про матч саме, так, Динамо Київ, що тут відбувалося, ми подивимося статистику. Так, Динамо Київ мало там моменти, так, володіння м'ячем шістдесят три на тридцять сім, удари, правда, три два, удари в площину нуль один, не знаю, наскільки ця статистика така достовірна, але, в принципі, там були стійки, були небезпечні моменти, в принципі, можливо, ця статистика якась вона трохи неточна, це ресурс FlashScore, це не реклама, в принципі, доволі класний ресурс, але я просто матч Динамо дивився, і мені здається, статистика може якось трохи тут е- дійсно бути, бути не такою, як, е- в принципі, вона є насамперед, так? Ну і бачимо склади команд, тобто, в принципі, Бущан, Основа, Тимчик, Себалюс, Михавко, Вівчаренко, Шапаренко, Кабаєв, Буяльський, Бражко, Ярмоленко, Ваната. Ярмоленко, так, бачимо, що навіть в чемпіонаті України десь важкувато, десь не вистачає ось е- сили, в принципі, відбігати, так, увесь матч. Це зрозуміло, він легенда футболу і на цьому все. Але ось е- хочу відмітити е- саме рух, Краснопір, Квасниця, Сич, Ледвій, які сейви він робив, так? Тобто ці футболісти молодці і, в принципі, могли нав'язати тут перемогу а, на стадіоні Лобановського, але не виходить, так, не виходить перемогти в цьому матчі, нічия, і з таким підходом київське «Динамо», яке не реалізувало свої моменти, в принципі, десь моментами віддавало ініціативу, Лаціо може не пробачити. І, в принципі, грали двадцять першого вересня, так, наступний матч через чотири дні двадцять п'ятого вересня о двадцять другій. В принципі, ну, відновлення, відновлення було, але все одно я вважаю, що воно не таке ідеальне могло бути, тому що часу не дуже багато пройшло, і це абсолютний факт. Але матч ніхто не переносив, можливо, наступний тур вже київському «Динамо» перенесуть і підуть на зустріч, вже в кваліфікації йшли на зустріч, і це абсолютно нормально. Ну, Шахтар зіграв свій поєдинок після Ліги Чемпіонів там в понеділок, так, проти е, саме Оболоні. Ну, ось такий матч, і є проблеми, є дійсно проблеми у київського «Динамо», треба щось робити, треба Шовковському щось вигадувати. І я думаю, що, ну, приблизний склад ось такий ми і побачимо, але хотілося би, хотілося би просто ось дійсно впевненості, голів від київського «Динамо» проти Лаціо. Граємо типу як вдома, так, але розуміємо реалії двадцять першого століття. Ну і рейтинг УЄФА. Шахтар міг вигравати Болонью, так, тобто пенальті Судаков не забиває. У київського «Динамо» ще є матч, і там нам дихають у спину в рейтингу. І ми хочемо перше місце і чисту Лігу чемпіонів без кваліфікації. Ми хочемо друге місце, щоб була змога проходити цю кваліфікацію. Ну і так далі. Ліга Європи, там Ліга конференцій, кваліфікація і так далі, тому подібне. Тому давайте перейдемо до Лаціо. Вони грали матч з Фіорентиною. В принципі, такий трохи нудний матч, але е, я вам скажу так, там Фіорентина два голи забиває з пенальті, і ось Лаціо десь Лаціо все-таки на класі може там переїхати. Полетіли. Ну що, Фіорентина Лаціо два один, два голи з пенальті, до речі, Фіорентина забила. В принципі, там знайомий нам футболіст забивав, Гудмунсон. Непогані, в принципі, моменти створювала Фіорентина, але Лаціо забив перший гол і, в принципі, якось контролювали вони більш-менш гру і, ну, десь не вистачило реалізації. Тут бачимо статистика чотирнадцять двадцять, площина воріт, тобто по статистиці вже можна зрозуміти, що часто Лаціо бив по воротам, часто хотів вийти вперед, і, в принципі, по складам в команді за Лаціо, ось Де Хеа, до речі, в Фіорентині стоїть, якщо ви не знали. В принципі, є футболісти, які можуть дивувати. Там є Ісаксен, в принципі, стабільний футболіст, не дивлячись на поразку, непогана оцінка. Хіла сім і п'ять, але це за рахунок там десь голу. сім і два Тавареш. І, в принципі, я думаю, що Динамо до ось цих футболістів повинно знаходити ключі. Я ось коли кажу про футболістів, я там заходжу на Трансфермаркт, кажу там, хлопці, ну треба якось ось до уваги узяти цю команду, до уваги узяти ці моменти, що треба нормально підготуватися, треба розуміти, хто там правою ногою, лівою. Я думаю, що кияни і взагалі клуби усі Європи про це спілкуються, це сучасний підхід, але треба, ну, брати до уваги дуже детально. В принципі, Лаціо в чемпіонаті Італії вже зіграло п'ять матчів, вони зіграли з Міланом два два, тобто ми знаємо, що Мілан виграв все-таки у Інтера, ось, і Фонсека все-таки залишається поки в команді, дуже важлива зустріч була там, так. Лаціо Верона два один виграли, два один Фіорентина виграла у Лаціо, тобто Лаціо попередній матч виграли, останній програли. Програли Удінезе, Удінезе червону картку навіть отримали, але перемогли два один, і Венеція три один перемога Лаціо. Тобто у Лаціо п'ять матчів в чемпіонаті Італії, дві перемоги, дві поразки, одна нічия. Так собі статистика, в принципі, але по тому, що я бачив, така, знаєте, не дуже приємна команда, проти якої треба буде побігати, поборотися, побитися за м'яч, знайти свій момент, забити, десь, можливо, спровокувати на якусь жовту чи червону і завершити матч на свою користь. Тобто маленькі футбольні хитрощі, вони також працюють у футболі, і ми це з вами повинні банально зрозуміти і дивитися завтра футбол. Я сподіваюся, що кияни зробили висновки після матчу з Рухом.
І будуть витискати максимум завтра о двадцять другій нуль нуль. І цей матч ми будемо також аналізувати, дивитися, вже проаналізували, дали якусь статистику, дали своє розуміння. В принципі, я думаю, особисто для мене у киян можуть бути проблеми, але якщо все відповідально, стабільно зробити, не програти фізично і боротьбу. Тут буде такий футбол більш... Він не на класі буде, тут буде більше боротьби. Тобто може він десь відштовхувати в плані там, знаєте, естетики футболу і так далі. Боротьба, не програти центр поля, зачепитися попереду, якусь скидку, якийсь стандарт реалізувати. До речі, Лаціо на стандартах дуже непогано грає, не гірше, ніж Арсенал Лондон. Проти Сіті ви бачили, як стандарти вони виконували. Ну, там переміщення, бачимо, дуже нестандартні, і вони дійсно злякали Сіті в якийсь момент. І ось вони і забили, хоча і до цього були моменти. Тобто, ну, я вам кажу, боротьба, е, характер, і там вже клас і техніка підключаються, і буде якийсь результат. Ось така аналітика. Пишіть свою думку в коментарі. Не забувайте підписатися на канал, ну і дійсно любіть футбол. Обов'язково з вами почуємося.